Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу вам показати відосик про так звані танки 2.0, які, не знаю, хто чекає, мабуть, хто не чекає. Але вийшов другий ролик, він є в відкритому доступі, тут вже більш детально показано трішечки по техніці, які будуть бої і тому подібне. Наскільки я зрозумів, зараз це все діло знаходиться на альфа-тестуванні, тому я думаю, будемо чекати, скоріш за все, ближче до кінця 24-го року, не знаю, там, думаю, якісь будуть уже навесні більш детальні дані, більш подробні, скажімо так. Тому давайте зараз подивимось і трішечки про це поговоримо з вами.
You can see this battling a man.
Так, New Hero, Limited Time,
I fight to the finish, we can walk to the end if you like. See me, I got a sample of the plan on the 4K image. You can see me spitting bars on the mic. I always go hard, so you better go home.
New Dimension, якийсь там New Dimension, Fight Around the World,
I heard you saying that I'm wrong when I'm right. Whatever the weather, I keep it together, I keep it better, but nobody on this planet can tell me otherwise.
Hero Based.
Sit on the stage, ready
Ну, в цілому, я так зрозумів, тут більш показують, які будуть, ну, що додали нових там героїв, тому подібне, будуть ці яких командні бої. Ну, в цілому це потрібно буде більш детально. Хто в англійському у нас мастер, <laughs> напишіть в коментарях, що це все діло більш детально значить.
to go. The way that I know you don't know me, I'm a winner. Expert in the game, I mean, I'm no beginner.
Я так розумію, типа командири будуть. Закрите альфа-тестування, да, наскільки я так зрозумів. Тут у нас танк, не знаю, мені чомусь він на Абрамс похожий, на нинішній, що зараз є, тільки такий весь в обвісах. Самольоти. Нічого вам, друзі, не нагадує. Я говорив уже неодноразово, ця тема піднімалася на стрімах з приводу цих танків 2.0. Я більш думаю, що це все-таки відповідь War Thunder, тому що в War Thunder теж є ці всі теми з самольотами, там, з іншою технікою, не тільки пов'язана з танками. Тому все-таки я більш дотримуюсь тієї думки, що це все така собі відповідь War Thunder, щоб все-таки якусь можливу частину гравців переманити ну, до себе, на свою сторону. Щоб була така ось, от бачите, ми теж таке зробили, в нас краще, тому повертайтеся. Це особисто моя думка, пишіть свої думки з цього приводу, як вважаєте ви.
Limited Time. Це вже більш нагадує, як в натиску, там кидаємо еті зараз. Леопард. Леопард і на даний момент є в нас в танках, практично нічого так і не змінилося, окрім всяких цих різних обвісів.
See this battle in a man.
Ну, тут можна буде модернізувати танк окремо, так як ми на даний момент в танках там відкриваємо за опит гусільки, там двіжок і тому подібне. Тут буде все приблизно те саме, тільки оці всі обвіси зверху танка ви теж будете вже окремо додавати. Ну, наскільки це, я так розумію, буде теж якийсь опит, ми, ну, будемо фармити, да? Чи хто буде там грати в цю гру. І це все діло можна буде тоді вже купувати, додати там різні вміння, оці всі, які там ракети і тому подібне, там підтримку артилерії. Це все, я так вважаю, буде доступно не як в плані, як зараз в нас є в натиску там, чи на лінії фронту, а це, скоріш за все, буде в якихось окремих видах боїв теж, але воно буде, скоріш за все, на постійній основі. Це все діло не буде додаватися до нас якби якимись там івентиками. Бої 5 на 5 ми бачимо, атакуючі бої. Тут, скоріш за все, якийсь адеф, мабуть, буде бої, дві бази.
We had the idea of showing.
Блін, все так швидко пролітає, не встигаю навіть десь запаузити. Леопарда ми бачимо. Якісь пулемети, то якась, не знаю, це що, типа ТВПшка якась була. Давайте трішечки назад відмотаємо. Ні, це 62-ка, да? Це така модернізована 62-ка, дивіться, з кулеметами на башті. Це, скоріш за все, теж буде функціонально використовуватися, не тільки гармата, і ці всі кулемети. В общем, все те, що буде у вас на танку обвішане, це все діло буде використовуватися. Знову нам тут Абрамса показують.
Humans have
Ось те, що я й казав, да, самольоти, дюком котів, Limited Time, знову все те саме по другому кругу, Паттон.
never been known as the kindest in the animal kingdom, and we seem to have quite the bloodthirsty tendencies. War would be in the news on a daily basis. No one could agree on anything.
Ну, мені кажеться, то все-таки Абрамс.
The only thing we seem to know We do the right thing.
Тут 140, 140, 62, не 140, 62. Так, Апокаліпсис. Скоріш за все, це, я так розумію, буде командир, який йде вже базово з цим танком, скоріш за все. Це в нас Паттон, да? Я так розумію, більш схожий на Паттона такого помість 9 з 10 Паттоном, тому що є башта, верніше комбашенка, а башта як з 9-го Паттона. Ну, коротше, що то не зовсім все зрозуміло. Керот МК-2D. Турбінс. Ну, так 500, 4500. Бачите, модернізується там движок, турбінка, як ми бачимо, є гусільки. Ну, в общем, все це докупляється, так як модернізуємо ми, тільки ми обладнанням додаємо там турбіну і тому подібне. 140-й. Блін, що 140-й? 62-ка. Що 140-й? Не 140-й, 62-ка. 62-ка, опасний. 62-ечка. Серп і молот, все як годиться. Що це таке, не знаю. Леопарда, похоже, з 3D стиля. Це то взагалі було незрозуміло, на що там, подождіть. Блін, пролітає реально дуже швидко, я не встигаю паузити. Soldier Marksman. Взагалі непонятно, що це за танк, якої нації. Ну, судячи з цього, це Канада. Канадські якісь танки, чи я. Ну, на що схоже, друзі, пишіть. Я поки не зовсім. Ну, в цілому виглядає красиво. Такий собі вже 3D-стиль в базі. Добавляєте, що вам потрібно буде. Десь маски, тут він обвішаний всяким разним. Тут в нас теж не зрозуміло, що це за танк. Похоже на 9-го Чіфтейна чомусь, не знаю чому, британського. Ну, по крайній мірі, з башти так дуже схоже. Ну, Леопард, те, що ми бачили. Be ready. Ну, зрозуміло, нова реалістична типу графіка. Бачите, тут уже будуть ночні бої, те, що нам ВГ обіцяє в наших танках додати, так нам все й не додають. Тепловізори якісь, тут взагалі непонятно що, лазери, турбіни. Ну, як вам ідея турбіни на Леопарді? Як вам, нормально? Потрібно додати нам в танкач таки? Може, потрібно <laughs> ВГ писати, да, і я хочу Леопарда на турбіні.
Join the Heroes. Ну, ось такий ось відос, друзі. Тому цікаво, в принципі, буде. Не знаю, цікаво в цілому буде подивитися, що з цього вийде. Що з цього вийде. Звісно, ми це все діло затестимо, коли це все діло вийде. Уже якби буде, ну, доступно, да, нам, щоб ми змогли це все діло потестити, покатати, пощупати, як то кажуть. Але дуже багато показали режимів боїв різних. Наскільки я розумію, це все діло буде вже, ну, не буде, як я вже казав, не буде додаватися івентами, як нам зараз додають просто івентиками, там натиск, лінія фронту, там сталевий мисливець, це все додається нам івентами на якби деякий період часу. Тут воно все, я так розумію, буде, просто потрібно буде вибирати, де ви хочете пограти, в яких боях і тому подібне. Щось цікавого, ну, не знаю, особисто для мене я цікавого прям чогось для себе не знайшов. В цілому прикольно буде подивитися на всі танки, які будуть уже базово, там практично з 3D-стилями, це все обладнання буде використовуватися в самому бою, не так як я маю на увазі там кулемети, які будуть на баші, да, які ми бачили на Т-62. Як це все буде реалізовано практично, щоб це там з гарматою, кулемети, оце все, там турбіни, це все буде цікаво подивитися. Але я все-таки не думаю, що це набере якогось прям, ну, великого ажіотажу, не буде. І масово люди не покинуть все-таки танки і не перейдуть грати в ці ось, да, там, як ми їх називаємо, танки 2.0. Скоріше за все, так не буде. Це, знову ж таки, це особиста моя думка. І, знову ж таки, повторюсь, це така собі відповідь War Thunder. Скоріше за все, Wargaming просто хоче переманити якусь кількість гравців до себе, тому що, як ми знаємо, дуже велика кількість, ну, не знаю, в цифрах я не провіряв, не дивився, але багато хто пише, я з танків перейшов от у War Thunder, в Тундру, да, який називають, і граю там, от там прям все супер класно, навіщо мені ті танки і тому подібне. Тому і таких дуже багато, тому я думаю, що відсоток доволі таки величенький перейшов у War Thunder грати.
Ну, особисто мені War Thunder не подобається, тому я думаю, що і ці танки 2.0 мені в цілому особо не зайдуть. Звісно, ми їх подивимося, затестимо, але я думаю, навряд чи воно якся там сильно прям сподобається. Будемо дивитися, як це все буде реалізовано, і від цього вже будемо відштовхуватись. Ви пишіть свої думки, що ви вважаєте з цього приводу, чи потрібні нам ці танки, чи не потрібні, чи будете ви в це грати, чи не будете ви в це грати, чи покинете ви ВГ, ну, наші танки, які ми зараз граємо, чи залишитесь так, як і грали, тому що дуже багато хто грає вже якби і по 10-12 років, і вже прокачані, скажімо так, аккаунти, багато нервів, багато коштів вложено, тому я думаю, не кожен зможе просто так з легкістю казати: все, я бросаю і переходжу. Пишіть свої думки. Цікава ваша думка з цього приводу, як вважаєте ви. Пишіть, поспілкуємось в коментарях з цього приводу. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, жміть вподобаєчки, підписуйтесь мій на телеграм-канал, на TikTok теж. Не забувайте. І до зустрічі в нових відосах і на нових стрімах. Всім пока-пока.